Бувають моменти, коли тіло начебто застрягає. Це може бути після сну або довгого сидіння. Ти відчуваєш сонливість, важкість, зникає. Я дам тобі одну просту вправу, яка допоможе м'яко пробудити твоє тіло, покращить кровообіг, покращить роботу легенів, кишківника, пробудить твою діафрагму, а також включить в роботу хребет, плечові суглоби, колінні суглоби і тазостегнові. З чого ми починаємо? Ми починаємо з верхньої частини нашого тіла. Починаємо рухати спочатку плечами вгору вниз, начебто ковзуючи ручками по стегнах. І доповнюємо ми це рухом тазу. Теж ми його починаємо рухати зі сторони в сторону, підключаючи коліна, і можна підключити стопи. Ось такі. І ми поєднуємо ці дві вправи, рух назустріч, плече і таз, назустріч один одному. Темп обирай для себе, можна починати з повільного, поступово його прискорюючи. Можна доповнити це кроками. Виконуй під музику і обов'язково з посмішкою.